За 6500 в Америці можна купити таку ласточку. Як ви рахуєте, це дорого чи дешево за Audi 2016 року? Ось такі ціни в Америці. Ми можемо це викупити гарнесенько вам, щоб ви їздили в Україні на машині за гарні гроші. Як вам пошкодження? Підбита фарка. Скільки фара? 100 баксів? Ха, ну звісно, що не 100, це ж не Тесла. Це на Теслу можна за 180 знайти. Audi, я думаю, буде коштувати в районі 300-400, правильно? Можете мене поправити, якщо я помиляюся. По заміні, що ми бачимо тут на цій машині? Заміна бампера. Думаю, що підбита підвіска, тому що є удар по колесі і воно трішечки ближче стоїть біля крила. Але в загальному, як вам пошкодження? Я вам завжди говорю, чи наскільки бита машина буде залежати завжди від вас. Дивимося далі. Так я вам більше скажу, там ще бампер є в машині. Дивимося, безпека не спрацювала. Покажи безпеку. Бампер, дивіться, є весь, є комплектний. Ну, фільоночку, звичайно, треба буде поміняти. До речі, наша нова локація. Покажи отаку от оберни. Тут буде площадка нашої машини, там робиться малярка, а це все тут буде заставлено вашими биточками, бо нам не влазить все. Там буде чисто рихтовочний цех. S-Line! І ви запитаєте, скільки вона обійшлася в Україні? 16 тисяч доларів вона стала в Україні клієнтові. Це не ми заробили десятку, це доставка і розмитнення цього автомобіля забирає значну частину всіх витрат. Так що звертаюсь в компанію INTERTRADE, ми знаємо, як доставити класний автомобіль. Можете подивитися, наскільки класні тачки можна купувати на прикладі цієї Audi. Тому всі телефони над відео, менеджера безкоштовно вас проконсультують і чекаємо вас.